Найкращий оприскувач, на мою думку, в світі. Але є одна проблема, його більш не випускають цю модель. Найкраще. Що там не розповідають, ціна, якість у нього найкраще співвідношення з тих всіх оприскувачів, які я знав. Доброго дня, шановні українські аграрії. Колеги, оприскувачі вже тут, посіяно було два дні назад. Зараз копну, покажу, що тут є. Ну, злива була, хто я знає, скільки міліметрів. У нас на елеваторі, а це він десь до п'яти кілометрів так по прямій, випало приблизно тридцять два міліметри. А скільки тут, я ж не розумію, знаєте, щоб не брехати, скільки тут є. Зараз покажу, що у нас по цьому, по сходах. Тянули, зараз будемо вносити ґрунтові на ніч, бо треба ж ґрунтові внести на ріпак, буде тоді діло. Зараз копну, покажу. Ось знайшов, проросток уже є. І проросток, насінинка росла. Ну, тридцять градусів зараз іде, бачите, наш пошкодив. тридцять градусів зараз, двадцять вісім жари в тіні. Зрозуміло, що воно тут швиденько повинно вилізти. Але горох скоріше вилазить, бачите? Горох уже вилазить. Так що у нас тут буде така бінарний посів наче. Так, колеги, приїхала РЗС-ка, буде якраз підвозити водичку до наших оприскувачів. Так що робота, новий сезон почався. І всім бажаю успіху, тільки успіху. І мирного неба. Колеги, якщо знайдете такі оприскувачі беушні, але в хорошому стані, не задумуйтесь, хороша техніка, плюс які, ну, якісний механізатор, вміняємий. І буде все добре, зрозуміли? На жаль, не випускають. Зараз треба два оприскувача, хочу саме таких. А їх в світі вже, кажуть, не випускають. І ціна класна, він двісті вісімдесят тисяч євро коштував всього-навсього. А зараз уже і триста, аналог New Holland уже триста двадцять хочуть. Кажуть, аналог, хто я знає, що воно. Знаєте, завжди копія гірше оригіналу. Ці те саме Амазони там по чотириста, по п'ятсот тисяч, ну зрозуміло, Джон Діри теж п'ятсот там. В общем, всі капець, які ціни задирають. Так що запрошую до співпраці, це мій досвід, успіхів вам!